Уявіть собі успішного тридцятип'ятирічного чоловіка, в якого, наприклад, власний бізнес, класна машина, відносини, які всі вважають ідеальними. І раптом його дружина каже: мені потрібно подумати над нашими стосунками. І цей чоловік водночасі перетворюється на семирічного хлопчика, який благає умовну маму, тобто дівчину чи дружину свою, не залишати його. І він плаче, обіцяє все на світі, готовий змінити що завгодно, тільки б вона не пішла. І ви запитаєте, а що сталося з дорослим впевненим чоловіком? Де ділася вся його зрілість, впевненість, там, чоловіча мускулінність, яку очікують від чоловіка? А відповідь проста і водночас приголомшлива. Його захопила внутрішня дитина. Ну, це з позиції наукової психології. І такі моменти трапляються з кожним із нас. Просто ми рідко помічаємо цей механізм у дії. Є такий Дональд Віннікот, один із найбільших проникливих дитячих психологів двадцятого століття. Зробив революційне відкриття, ну, для когось революційне, що дитина, якою ми були, не зникає безслідно, коли ми виростаємо. Вона продовжує жити всередині кожного з нас, впливаючи на кожне рішення, кожну реакцію, кожен страх і кожне бажання. Подумайте про це так. Ваша психіка – це будинок із багатьма кімнатами. В одній живе дорослий професіонал, який вміє вирішувати складні завдання та приймати зважені рішення. А в іншій мешкає підліток, який прагне свободи та бунтує проти обмежень. А десь у найпотаємнішій кімнаті сидить маленька дитина, та якою ви були в п'ять, а можливо навіть в три, в сім та десять років. Хоча насправді до семи років дитинка вважається. І ось вона пам'ятає кожен біль, кожне розчарування, але й кожен момент щастя, радощів з тих ранніх років. Ця внутрішня дитина не просто спогад. Вона активна частина вашої особистості. Коли світ стає загрозливим, коли хтось торкається ваших найглибших страхів або потреб, саме вона бере керування на себе, або частіше за все. І раптом ви виявляєте себе реагуючим не як дорослий, а як дитина, яка потребує захисту, любові, безпеки. Ну, тобто з цієї позиції. Внутрішня дитина найчастіше проявляється у стосунках.
Бо саме там торкаються наших найглибших потреб у прийнятті та любові. Це пов'язано з первинними зв'язками з татом і з мамою, бабусею, дідусем. Можливо, ви впізнаєте і себе в цих ситуаціях. Я себе теж іноді впізнаю. Ваш партнер приходить з роботи, втомлений і мовчазний, наприклад. Замість того, щоб запитати, як справи, ви миттєво думаєте, я щось не так зробив чи зробила, він чи вона мене більше не любить, мені треба більше старатися та й подібні хрені. Це говорить дитина, яка колись навчилася, що любов треба заслуговувати ідеальною поведінкою. Бо всі ж ми живемо згідно правил. Або інша ситуація. Ви робите презентацію на роботі, і один із колег ставить критичне запитання. Саме для вас критичне. Раціонально ви розумієте, що це нормальне обговорення. Але всередині піднімається хвиля сорому і гніву. Хочеться захищатися або напасти у відповідь. Ну, як реакція. Це дитина, яка пам'ятає, як боляче було отримувати зауваження від татуся, мамусі, дідусі, там, прадідуся, бабусі, ну або вчительки, вчительок, передусім класом. Чи знайоме вам відчуття, коли ви публікуєте щось у соціальних мережах і потім кожні п'ять хвилин перевіряєте лайки та коментарі? І, наприклад, коли їх мало, настрій псується, а коли багато, ви на сьомому небі. Це теж голос внутрішньої дитини, яка прагне схвалення та боїться бути відкинутою. І це закарбовується, і потім ця реакція очікувана, ми її очікуємо від усіх, да? Шукаємо. Сучасна нейронаука пояснює це так, чому внутрішня дитина стільки впливова. Виявляється, наші найраніші спогади записуються не словами. Оце треба ж зрозуміти. Не словами, а емоціями та тілесними відчуттями, деякими сенсорними такими моментами, як запах, може потім тригернути, тригернути нас, дотик. Є така амигдала, центр емоційної пам'яті в мозку. Формується набагато раніше за гіпокамп, який відповідає за усвідомлені спогади. Це означає, що ми можемо не пам'ятати конкретних подій із раннього дитинства. Але наше тіло та емоції пам'ятають, як це було відчувати себе в безпеці чи в небезпеці, бути прийнятим чи відкинутим. Дослідження Джона Боулбі показали, що ми формуємо так звані внутрішні робочі моделі стосунків на основі раннього досвіду. Якщо татусь або мамуся були чутливими та відгукувалися на потреби, дитина вчиться довіряти людям. Якщо батьки були непередбачуваними, то турбулентні стосунки здаватимуться нормою навіть у дорослому віці. Ось що важливо зрозуміти.
Внутрішня дитина – це не ваша слабкість, не те, чого треба соромитись або намагатися позбутися. Це жива частина вас, яка зберегла здатність глибоко відчувати, бути вразливою, прагнути близькості. Проблема виникає не тоді, коли вона існує, а тоді, коли вона керує всім шоу життя. Уявіть, що відбувається, коли семирічна дитина сідає за кермо дорослого життя. Вона не розуміє нюансів, не бачить контексту, реагує виключно на базі свого обмеженого досвіду. Вона може накричати на партнера через немиту чашку, бо в її світі це означає «мене не люблять». Може звільнитися з роботи після першого ж зауваження керівника, бо мене знову критикують, а значить я поганий чи погана. Мистецтво дорослого життя полягає не в тому, щоб заглушити цю дитину, а в тому, щоб стати їй гарним батьком, мамою, почути її потреби, заспокоїти її страхи, але прийняти рішення самому, виходячи з реальності, а не з дитячих забобонів. На цьому стоїть наукова частина психологів. Що робити, коли відчуваєте, що внутрішня дитина взяла керування на себе? Такі поради. Перший крок – просто помітити це. Коли емоції зашкалюють, коли реакція здається непропорційною ситуації, то спробуйте зупинити себе і запитати, хто зараз говорить зі мною? В кого внутрішній мікрофон? У дорослого чи у дитини? Дайте дитині право голосу. Ну, спробуйте дати їй. Не намагайтеся відразу її заглушити якимись аргументами, там, так називаємо, логікою. Скажіть собі, так, мені зараз страшно. Як маленькому хлопчику, який боїться, що мама не і тато не повернеться додому. Або я відчуваю сором, як дівчинка, яку сварили за поломану іграшку. Визнання – це перший крок до зцілення. Потім наступний крок. Запитайте дитину внутрішню, що їй потрібно, що вона хоче, що вона виридує, чого вона вириває цей мікрофон внутрішній у вас. Можливо, їй потрібно, їй потрібно почути, що вас не покинуть, або що ви достатньо хороші, такі, які є, або просто ви її любите, навіть коли вона робить помилки. Скажіть це собі, серйозно, вголос. Дорослий діє, виходячи з реальних нав'язаних правил, а не з дитячих страхів. Коли ви навчитеся розрізняти голос дитини або дорослого, Ваше життя може кардинально змінитися. Ви перестанете руйнувати стосунки через дитячі страхи, зможете просити про те, що потрібно, не принижуючи себе. Навчитеся відстоювати свої межі, не нападаючи на інших. Найголовніше, ви відчуєте цілісність, коли внутрішня дитина почувається почутою та захищеною дорослим. Вона перестає саботувати ваше життя і стає джерелом творчості, радості, здатності глибоко кохати та довіряти. Це не швидкий процес, але він того вартий з позиції наукової психології. Бо в кінцевому підсумку йдеться не просто про психологічне здоров'я, а про можливість жити повним життям, де є місце і для дорослої мудрості, і для дитячого дива. Якщо ця тема відгукнулася вам, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Це допоможе іншим людям знайти цю інформацію. Поділіться відео з тим, хто може знайти в ньому потребу та, можливо, підтримку. А якщо ви готові глибше дослідити свої внутрішні процеси з різних точок зору, наукової чи з духовної, релігійної, ідеологічної, філософської, приходьте за посиланням в описі та записуйтесь до мене на особисту консультацію. Я допоможу вам подружитися з усіма частинами себе, як їх називають з позиції юнгіанства субособистостями. І це буде найкраща інвестиція, яку ви можете зробити у своє життя. Будьмо!